Артеме, привіт!
Привіт.
Давай підіб'ємо проміжні підсумки виступів Полісся в українській прем'єр-лізі для наших вболівальників. А, Полісся пішло на міжнародну паузу в, на другій сходинці української прем'єр-ліги. Якби тобі це сказали на старті чемпіонату, тебе б таке здивувало?
Я не, не плекав себе надіями на старті чемпіонату про те, що щось буде погано або щось буде максимально круто. Тобто я просто готувався ціленаправлено, багато віддавався, дивився, як працює команда. Мені було це цікаво, як хлопці віддаються на тренуваннях. І думав про те, що про процес. Тобто я не думав про от зараз, от сьогодні, от через півроку, через рік що станеться. От в мене були постійно емоції і думки про процес. Тобто я не загадував наперед.
Ну, озираючись уже на цей пройдений етап в чотирнадцять турів, на твою думку, Полісся рухається в тому темпі, який ти очікував, чи, можливо, перевершує твої сподівання?
В такому, як очікував. Ну, розумів, що ми з дуже непоганим складом заходимо в прем'єр-лігу. Є гарні відповідні гравці до цього, рівень команди, тобто тренерський штаб і наше керівництво, наш президент, тобто які в нас всі думки і мотивація з приводу цього. Тобто я зрозумів, що ми рухаємося тільки як можна, як можна вище. Тобто у нас немає задачі там десь закріпитися або там, як говорять, що там, от, там ми там хочемо середнячком бути, або там в інтерв'ю щось мовчати. Я думаю, що в загальному всі розуміли. І час від часу це проговорювалося в інтерв'ю, що у нас задачі дуже високі.
За стобальною шкалою, де один – це дуже-дуже погано, а сто – це дуже-дуже добре, яку б ти поставив команді оцінку і чому?
Та давайте дев'яносто, нехай буде. дев'яносто за те, що дуже великий обсяг роботи всі зробили, дуже відповідально поставилися до всього процесу, підготовки до матчів, а десять відсотків я просто відніму за те, що десь ми втратили очки, на мою думку.
На твою думку, три головних причини, завдяки яким Поліссю вдалося досягти цього результату, який ми маємо станом на цю хвилину.
Основна причина – це умови і психологічний стан команди, що наш головний тренер і президент, я думаю, що в них є якийсь конект, і вони розуміють, що потрібно команді. І в першу чергу вони дають відчувати нам всім футболістам, які тут знаходяться, що вони в топ-команді, і вони топ-гравці. Тобто це саме важливе, мені здається, Для футболіста це відчуття, що ти потрібен, що ти високого рівня футболіст. Тобто ці якості дуже, дуже важливі в керівництва клубу і в нашого тренера. Тобто я думаю, що за рахунок цього дуже багато що вплинуло на загальний результат, навіть не три. Це от президент, це тренер туди входить. І загалом третя, я думаю, команда. Оце от три таких пункти, які з собою дуже сильно зв'язані, і якщо ти порушуєш якусь дрібницю, все може розрушитись.
Пропонуємо тобі е, невеличкий інтерактив. Е, розстав від п'ятого до першого е, місця причини, які зіграли найбільшу роль у тому, що Полісся вдалося стати одним із лідерів У П Л. Перше – це тактика. Ну, Полісся тактично грає безпомилково. Фізика. Полісся має одні з найкращих фізичних кондицій в чемпіонаті. Е, новачки. Це вдалі трансфери Полісся в літнє міжсезоння. Сюрприз. Полісся недооцінювали суперники як новачка У П Л. І характер. Полісся має командний характер. Тобто тактика, фізика, новачки, сюрприз і характер.
Угу. Ставлю характер на перше місце.
Угу.
Дуже багато матчів, що були виграні завдяки якраз таки характеру і зібраності хлопців. На друге місце я поставлю фізику, тобто саму основу футболу, тобто за, за рахунок чого команда має вигравати ці матчі або грати взагалі. Третє ставлю я новачки. Що залишилось?
Угу. Е, тактика і сюрприз.
Ну і тактика теж. На друге місце ставлю тактику. Отак от. На третє ставлю новачків, на четверте <laughs> фізику нехай буде. Отак. Трошки зміщу, але та кожен компонент важливий. Тобто тут немає такого чогось. Це суцільний організм і все це має працювати в симбіозі точно. Якщо тоді все разом, в загальному, то є результат. Якщо щось десь пропадає в цій схемі, як ти сказав, то все дуже плачевно.
Давай трохи е, про суперників поговоримо. Озирнемося, знову ж таки, на чотирнадцять пройдених турів. Е, назви одну команду, яка справила на тебе найбільше враження або найбільше тебе здивувала. І якщо здивувала, то чим саме?
Чорноморець приємно здивував. В команди видно малюнок гри і агресію ну, команди спортивну. Гарна команда, мені сподобалось, як вони виглядали з нами. І, можливо, щось у нас не вийшло з ними в цій грі на виїзді. Але я надіюсь, що ще буде матч відповідь і буде цікаво для всіх вболівальників на це подивитися.
Окей, рухаємося далі. Назви команду, з якою було найскладніше грати, і чим, в чому саме найбільше ця складність полягала?
Напевно, Чорноморець. І мені сподобалось, що вони накривали один в один, дуже агресивно діяли і до кінця розігрували. Тобто вони не міняли свій, свою схему і план на гру. Вони по ходу матчу його не міняли, незважаючи на те, що відбувалося в матчі. Тобто мені просто сподобалося, що команда, незважаючи ні на що, продовжувала грати в свою гру. Оце таке, що мені запам'яталось. Кривбас теж гарно виглядав, мені здається. Динамо теж була дуже цікава гра, тому що вони грали, напевно, з позиції сили, приїхали до нас грати. Але ми теж нікуди не звертали і думали про свою гру, а не про команду навпроти.
Поїхали далі. А, назви а, один матч Полісся цього сезону, який запам'ятався тобі найбільше, і от чим він тобі запам'ятався?
Все ж таки Динамо і Кубок, напевно. Мені такі два матчі, які я запам'ятав. Динамо, тому що ніхто не очікував, що червоною карткою можна обіграти Динамо. Ми це зробили. І в Кубку, що ми... Тобто нам не попадалися команди прохідні, я так вважаю. Навіть і то, напевно, в Кубку на таких стадіях нема прохідних команд. І граючі команди нам е, трапилися, як і Дніпро, так і Олександрія. Тобто ці матчі були такі більш пам'ятні. Ну, кубкова гра, вона сама емоційна, і ти розумієш, що ти проходиш наступний етап, це не як чемпіонат. Чемпіонат, і ти знаєш, що в тебе є там умовно рік на те, щоб показати результат. А кубок – це якась швидкоплинна історія, наче якась Ліга чемпіонів чи щось подібне до Єврокубків. От мені здається, ти пройшов далі, ти пройшов далі і, і рухаєшся від, від матчу до матчу. А там було більше емоцій, мені здається, на, от, на кубок.
В розмові ми вже згадали про матч з «Динамо». Тоді ти став одним з героїв цього матчу, як на мене і на думку наших вболівальників. Ти також зрівняв рахунок у важливому матчі з Кривбасом в Кубку. Це помітили наші глядачі і, в принципі, всі, хто матчі переглядали. Ти завдавав вирішального удару у серії пенальті і в одному, і в другому матчі. Ти бив останнім. На твою думку, про що це свідчить? Чи можна сказати, що ти в, з кожним наступним матчем додаєш у впевненості у власних силах?
Так, напевно, так. Просто коли команда здобуває позитивний результат, і кожен футболіст, коли прикладає якісь зусилля, він відчуває себе впевненіше. Тобто це просто процес становлення. Тобто я є якимось футболістом на якомусь рівні, і від того рівня я відштовхуюсь. Тобто я рухаюся або вперед, або не прогресую. Тобто я стараюсь прогресувати, і в цьому плані матчі, і ігри, і сезон дасть якби відповіді на це все. Тобто те, що люди це замічають, це дуже приємно і хочеться тільки розвиватися і прибавляти. Якась, можливо, впевненість, плюс хлопці е, прислухаються, коли я їм щось говорю, тобто нормально спілкуємося, розмовляємо про матчі. Це все впливає, і мікроклімат колективу, і команда. Теж багато факторів, але це приємно, що так виходить і що ми виграємо. Це саме приємно.
Як ти вважаєш, ти зараз в оптимальній формі? Ну, фізичній, я маю на увазі, психологічній, і як ти це сприймаєш?
Так, оптимально. Сама моя, напевно, ну, так як в такому, в такій формі, як я себе відчуваю, в вазі, в моєму рухові на полі, я думаю, що треба, звичайно, питати в тренерського штабу, що там по, по показники які, але в загальному я себе відчуваю прекрасно.
Попереду останній матч першого кола проти чинного чемпіона України донецького «Шахтаря». З твоєї точки зору, можливо, з точки зору команди, якщо можеш за хлопців сказати, це буде особливий матч, чи це просто чергова наступна гра за три очки в чемпіонаті?
Особливий матч, тому що нас всі привикли, ну не привикли, звикли говорити про грандів. У нас кожен матч ми як таке відчуття, що ми граємо з грандами. Тобто Полісся якийсь андердог, і в тому плані це постійно чути. І тому цей матч для нас особливий. Мені взагалі подобається, коли нас недооцінюють. Оце мені саме більше, ну, мені це взагалі шикарно. Я їду з гарним настроєм на гру в автобусі, собі їду і думаю, як ми будемо грати. І це все, що мені подобається, коли нас рахують андердогом.
Чим «Шахтар» відрізняється від інших суперників в У П Л? Е, Які особливості гри цієї команди ти б виділив?
Та виділив би зміну тренера, тобто новий малюнок, плюс в них є Єврокубки, теж, я думаю, в них є якісь задачі, та й в чемпіонат їм не треба забувати. Тобто, ви ж бачите, наскільки тісно зараз знаходиться турнірна таблиця, один між від одного відрив мінімальний, всі команди борються за найвищі місця. Тому це буде дуже цікавий матч і для них, і для нас. Я думаю, ми приємно здивуємо. Надіюсь на це. Було би дуже непогано.
Гірники е, регулярно грають в Єврокубках і нещодавно перемогли Барселону. Е, натомість Полісся ставить собі завдання вихід в Єврокубки в наступному сезоні. Е, чи можна сказати, що гра проти «Шахтаря» е, може продемонструвати, чи готове Полісся до е, участі в Єврокубках?
Можливо. Ну, і дивлячись, як хто судить, може, може хтось судити по одній грі, може хтось судити про, наприклад, картинці по ходу сезону. Але в будь-якому випадку від гри з Шахтарем, там, з Динамо і з іншими клубами, які в нас рахуються грандами, люди будуть від-, відштовхуватися і говорити про результати команди. Тобто це важливо в плані, для, мені здається, що в Україні в нас це важливо в плані іміджу для людей. От, якщо ти, не важливо, що ти робив цілий сезон, ти обіграв там Динамо чи Шахтар, ти вже герой. Тобто в цьому плані такі от нюанси.
Перед початком сезону до команди приєдналося дуже багато новачків. Очевидно, що ну, колективу, до якого приєднуються нові люди, потрібен певний час на те, щоб зігратися. У відсотковому співвідношенні, наскільки ти відчуваєш зараз зіграність команди, наскільки команда зіграна?
Ну, сімдесят-вісімдесят відсотків що зігралось, мені здається. Комусь потрібен довший час на адаптацію, комусь менше часу хватає. Тобто у нас хлопці, які прийшли в, в плані спілкування, їм легко. Тобто ми з ними спілкуємося, багато хто знає англійську мову, там не владіємо, звісно, там, французькою, там. Але нам же ж допомагає Ігор, тобто він старається якось комунікацію нашу наладити. Але хлопці до биту, якби стосовно цього, вони швидко звикають. А от е, до гри треба ще час, напевно. Деяким людям я не знаю точно. Тобто для когось це не, немає ніякої проблеми, ніхто не нервується. Хтось це відчуває, йому якось незручно. Це в будь-якому випадку вони далеко їхали з інших країн, і країна в, в стані війни. Тобто, я думаю, навіть хлопці деякі не розуміють, що це таке до кінця. Вони там знають, що в нас війна, тривоги чують, але до кінця вони не розуміють, що тут відбувається.
Якщо говорити від загального до конкретного, з ким в тебе найкраща взаємодія, на твою думку, на полі?
Ну, зручно мені з Пилипом Будківським, з Василем Грицюком теж зручно. Я їх дуже добре розумію. Євгеній Морозко. Бенні теж, моментами Бенні теж ми трошки впіймали якусь спільну мову. Хлопці з центра поля, напевно. Кушинський, Кушніренко. Ну, там мені, напевно, весь склад легко назвати так можна. Але з більшістю мені дуже комфортно на полі перебувати. В плані розуміння.
Після матчу з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять команда мала кілька вихідних. Як ти проводиш вихідні і що для тебе означає відпочинок? Найкращий відпочинок, ідеальний відпочинок Артема Козака – це?
Це, напевно, проснутися зранку, поснідати, погуляти з собакою, випити кави і, можливо, якийсь активний відпочинок, тобто прогулянки, от такого плану. Люблю свіже повітря, на щось подивитися, погуляти, от, от щось такого плану, мені подобається. Зараз трошки вже зимно, але в загальному я люблю більш активний відпочинок такий. Ну і ввечері футбол, звичайно, щось подивитися, якісь матчі або наші, або з європейських чемпіонатів, або єврокубків. Оце люблю.
На завершення. Ти вже тривалий час проживаєш в Житомирі, фактично живеш в Житомирі. А назви три причини, чому ти готовий порекомендувати своїм друзям і знайомим відвідати наше місто.
Люди. Мені подобаються житомиряни, вони відкриті, вони завжди усміхнені, позитивні. Житомир взагалі таке місто, гарний в ньому антураж. Тобто треба вийти на Михайлівську, на центральну цю вулицю, і так пройтися трошки, щоб зрозуміти, що люди заклопотані своїм життям, але в той же час вони виходять туди і відпочивають. Тобто, напевно, за людей я би порадив би людям сюди приїхати. За, за Михайлівською центральною вулиці, за храмів, теж гарні храми в Житомирі є, дуже багато, мені подобається. І ще якийсь, напевно, гідропарк там постійно, теж гарна природа. Тетерів річка, пішохідний міст. Що я такого ще можу сказати, прям що запам'ятовується? М-м- Напевно, все, що я такого згадати.
Ну, загалом, якщо говорити е, от так, щоб підвести риску під е, резюме, яке ти Житомиру е, надав, Житомир – це рекомендаціон?
Рекомендацію. <laughs> сто відсотків. Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.